Сьогодні двадцять друге листопада дві тисячі двадцять другого року, вівторок. І наш Ніколай Будулай їде в дуже важливу подорож по дуже важливому поводу, а про який ми зараз вам розкажемо. Ми приїхали в чудове українське село і під'їжджаємо до храму Пресвятої Богородиці, де й будуть відбуватися сьогоднішні події. Це дуже старовинний храм, йому вже майже двісті років, і він не закривався з початку свого існування, навіть під час Великої війни. Він не був зруйнований, він не був закритий, він завжди служив людям і Богу. Так, ми вже біля храму. Нас зустрічає настоятель того храму отець Іван.
Волонтер.
Ось ми не самі.
Здоров'я, здоров'я, сколько лет, сколько зим.
Чудових діток. Женечка, повернись до нас. Це наша хресниця Женя, Толя і Катюша. Спасибо батюшки, що похрестив наших діток. Мама Майя. Все, ви раді, щасливі?
Да.
Все, нехай Господь вас благословляє, помагає вам в житті. І щоб ви завжди вірили і молилися, і жили по життю з молитвою.